Привітики усім глядачам рубрики «Веселий мікрофон». З вами я, Ангеліна Гупало. От і настав час нашої зустрічі, а ми всі прикуті до часу. Він завжди керує нашим життям. За годинниковими стрілочками ми поспішаємо до школи, в садочок чи на роботу. Думаєте, чого ж це я говорю про час? А все не випадково, бо сьогоднішня тема – цікаві годинники світу. Тож слухайте. Годинники повсюди. Чоловіки, жінки і навіть дітки полюбляють носити розкішні годинники як прикрасу, що доповнює стиль одягу. А скільки ж годинників довкола нас? На будинках, спорудах, пам'ятниках і навіть на клумбах. Тож сьогодні познайомимось з найвідомішими і найцікавішими годинниками світу. Годинник – пристрій для вимірювання часу. Вони бувають найрізноманітнішими – пісочні, механічні, водяні, сонячні і навіть вогняні. Годинники не лише виконують свою основну функцію, показуючи час, а й мають значну цінність завдяки унікальному дизайну. Чи ти користуєшся годинниками?
Користуюсь.
Ти користуєшся годинником?
Так, я користуюся годинником.
Ти знаєш, для чого створені годинники?
Годинники створені, щоб люди могли знати, який час.
А ви знаєте, який годинник найбільший у світі? Мабуть, всі подумали про відомий лондонський Біг Бен. Ні-ні-ні. Нещодавно швейцарський інженер створив годинник, що стоїть на висоті 425 метрів, а знаходиться він в місті Мекка, що в Саудівській Аравії. Що ж, хоча славозвісний Біг Бен поступився розмірами годиннику в Мецці, але про нього знають усі-усі. До того, що Біг Бен є символом Лондона і Великобританії, вже давно звикли в усьому світі. Для Лондона Біг Бен те ж саме, що статуя свободи для Нью-Йорка або Ейфелева вежа для Парижа. Коли говорять про Біг Бен, зазвичай мають на увазі саме вежу з годинником. Проте спочатку Біг Беном називали великий дзвін в механізмі годинника. Він важить понад 13,5 тонн. Башта входить в архітектурний комплекс Вестмінстерського палацу. Висота башти разом зі шпилем 96 метрів. Це надзвичайний годинник. Мабуть, здивую вас, але сонячний годинник є і в нас в Україні, у місті Бердянськ. Він створений у вигляді малюнку з мармурових плит різного кольору. Це один з найбільших сонячних годинників Європи.
Але як не згадати про годинники Львова? Їх тут безліч і всі мають цікаві історії. Послухайте, львів'яни вже понад 600 років, аби орієнтуватися в часі, дивляться в напрямку площі Ринок, бо тут розташований головний міський годинник. Вперше про годинник на Львівській ратуші згадується у 1404 році, а всередині 19 століття на будівлі встановили новий годинник, який виготовили у Відні. Він працює до сьогодні і є одним із найстаріших годинників у Європі. Колись ударами дзвонів на ратуші сповіщали про пожежі. Ратушний годинник визначав час проведення торгівлі на площі, а об 11 вечора сповіщав про те, що мешканці повинні гасити лампи і йти спати. Який найбільший годинник ти знаєш у Львові?
Найбільший і найгарніший квітковий годинник.
Які є великі годинники у Львові?
У Львові є багато великих годинників. Он, наприклад, у ратуші. На ратуші.
Ох, а скільки ж годинників у Львівському музеї етнографії? Ця музейна колекція є найбагатшою і найціннішою в Україні. Більшість годинників механічні. У збірці є і сонячні годинники, найдавніші з яких датуються 1584 роком. Окрасою колекції є годинники із Західної Європи у вигляді веж, оздоблених позолоченням, карбуванням, гравіруванням. Збирали годинники з Франції, Німеччини, Швейцарії. Багато з них досі показують точний час. У трьох залах із відповідним декором можна побачити настільні, кишенькові, підлогові, консольні годинники. Ще однією родзинкою міста Лева є годинник на площі Митній. Неподалік від оборонних мурів для львів'ян та гостей міста облаштували цікавинку – квітковий годинник. Циферблат годинника вміло прикрашений висадженими у ґрунт квітами, які творять гармонійну композицію. А ви знаєте, що цей годинник внесено до спадщини світового годинникарства. Ось цим варто пишатися, бо він справді дуже гарний. Скажи, будь ласка, які ти знаєш годинники?
Я знаю електронні, механічні, водяні, пісочні та сонячні.
Який годинник у Львові тобі подобається найбільше?
Мені подобається квітковий годинник.
А тобі?
На ратуші.
А ви чули коли-небудь про годинники, які йдуть проти годинникової стрілки? Є й такі. У світі стільки цікавих годинників. Та ви й самі у цьому переконалися. Я впевнена, що програма сподобалась всім телеглядачам. Тож не забувайте дивитися «Веселий мікрофон», і ми розкажемо багато цікавенького. А мій годинник показує, що нам вже час прощатися. Тож до наступної зустрічі. Бувайте!